Добрий вечір. Радий всіх вітати. Знаєте, після такого представлення мені вже ще більш страшніше стало, тому що боюсь вже тепер точно запартачити все. Приємно тут знаходитись сьогодні з вами і приємно дослідити Слово Боже і подумати, що ж цим словом,
Ще півтора року.
що ж цим словом хоче сказати нам Господь. Зараз хочу вам показати одну картинку. Будь ласка. Ну, що ми тут можемо побачити? Здається, як ніби... Що ви тут бачите? Ну, ніби дівчина косить, да? Вроді все зрозуміло з першого погляду, да? Добре, а можна тепер всю картинку показати? Все насправді трошки не так виявляється, да? Як на перший погляд. Знаєте, коли ми бачимо якийсь фрагмент, то не завжди ми можемо зрозуміти, що в загальному відбувається насправді. І Господь провадить нас по життю, по життю, щось схоже, як на сигнал навігатора джі пі ес. Коли ми знаходимося от в певному місці, от, це може бути незрозуміле для нас місце, тобто певно, от на певному шляху і в певному місці. Ми можемо бути в якихось незрозумілих обставинах, ми можемо бути десь, знаєте, якесь болото, якийсь дощ, якийсь десь в лісі, ну, і нам не завжди приємно там знаходитись, але коли ми подивимось на весь наш пройдений шлях, то можемо зрозуміти, що кінцевим пунктом призначення буде ще навіть краще, ніж ми цього собі очікували. Тема, на яку я хотів би сьогодні пороздумувати, буде звучати так. А що ж робити, якщо все пішло не за планом? Кожен з нас, напевно, зіштовхувався в житті з такими ситуаціями, да, коли все йде не так, як ми цього запланували. Як ви себе почуваєте в таких ситуаціях? Вам нормально, комфортно чи, може, не дуже? Да, і я хочу вам сьогодні розповісти ще одну таку цікаву свою історію життя. Вона відбулася якраз десь, от, десь плюс-мінус трішки більше року назад. Це було літо. І ми з слідопитами мали їхати, ну, ніби як в похід, щось типу табір на два дня в, в гори, в Східницю, це Львівська область. Ось, і знаєте, була просто чудова погода, це була неділя, ми всі разом зібрались, все прекрасно, маємо їхати, сіли, поїхали. Дійсно, поїздка мала бути благословенна, гарна погода, все чудово. Їдемо і проїжджаємо вісімдесят кілометрів.
Стаємо на заправці, дивимося, з-під буса тече, і відкриваємо капот, там лопнула помпа на тосол. Ті, хто тут водії досвідчені, вони можуть зрозуміти, що з такою поломкою далі їхати, ну, не можна. Ми думаємо, ну, що робити? Повний автобус дітей, молоді, всі з хорошим настроєм, все класно, і тут сталося таке. Ну, ми починаємо молитись, ми починаємо думати, що робити. Дуже довго ми там часу провели. І, знаєте, чому саме так? Чому саме, ну, дійсно, благословенна поїздка мала бути, автобус обслужений, все гаразд, все ніби супер мало бути, але чомусь саме так трапляється. І, знаєте, ми е, через деякий час, от пройшло чотири-п'ять годин, ми там простояли, і, дякуючи Сергію, ми десь в сусідньому місті ми знайшли автобус. Це теж дуже цікавий досвід, колись, можливо, вам його розкажу. Знайшли автобус з водієм, і через п'ять годин ми продовжуємо наш шлях. І тільки ми починаємо в'їжджати в Львівську область, як починається злива. Ну, тобто на небі не було ні хмаринки взагалі. Починається така злива, що буквально ми їдемо тридцять-сорок кілометрів за годину, і двірники не справляються. Як так сталося? Знаєте, зразу добре, з нами був пастор. Він зразу всі там свої зв'язки починає піднімати, все дзвонити всіх знайомих, і так виявляється, що там саме в Східниці, десь один знайомий його будував, будував, не добудував дерев'яний такий будинок, п'ятиповерховий, але він такий, верхня сама комната, верхній поверх був такий геть малесенький. І так вийшло, що якраз неподалік була людина, яка змогла нам передати ключ, щоб ми туди заселились. А, до чого я це все веду? Ми мали їхати туди з палатками. А палатки в нас, ну, відповідно, це все обладнання, воно було непрофесійне. І тобто якраз цей момент, якби ми не зламались, ми б мали вже розкладати ці палатки і це все. Тобто ми б промокли, ми б змерзли, у нас би була поїздка зіпсована повністю і все. Я не знаю, що б далі було. А тут трапляється так. І, знаєте, ми заїжджаємо в цей будиночок, ми там облаштовуємося, все супер класно, і незважаючи навіть на цих п'ять годин, яких ми втратили, ми все одно потрапляємо в ті мальовничі місця, які ми мали відвідати, і ми ще навіть потрапили на захід сонця, на дуже такому дійсно мальовничому високому місці, там така дамба була, з якої відкривався, ну, дуже шикарний ввечері взагалі вигляд.
Отже, в нашому житті часто відбуваються певні події, які нам нелегко прийняти і пережити. І часто нам здається, що якби було по-інакшому, то було б набагато краще. Але апостол Павло в посланні до римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, говорить нам: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра». А що означає любити Бога? І що нам говорить про це Писання? Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш написано: «Хто любить мене, той мої заповіді виконує». Отож, якщо ми в своєму житті навчимося довіряти Богу, і все піде, знову ж таки, не по плану, як ви думаєте, нам буде легко чи важко? Господь нас навчає, що люблячи Його і довіряючи, Він буде коригувати наші шляхи в житті. Хочу сьогодні з вами розглянути всім відому історію. Була колись така сім'я Якова, в нього було дванадцять дітей, і одним із його синів, наймолодшим, був Йосип. Ми знаємо, в якій ситуації був Йосип, і що фактично все в його житті пішло не так, як він запланував, так? Хочу також нагадати, що всі біблійні історії про всіх цих героїв написані не просто так, а для того, щоб ми могли бачити себе в цих історіях, і з них ми зможемо взяти уроки, які допоможуть нам в майбутньому запобігти певним, ну, неприємним, скажімо так, ситуаціям. Тож давайте зараз разом з вами пригадаємо історію життя Йосипа і побачимо, що що б з ним не траплялося, не відбувалося, він завжди був вірним Господу. Отже, дитинство та сни. Бог дає покликання, яке поки що ніхто не розуміє. Давайте ми зачитаємо Буття, тридцять сьомий розділ, з четвертого по восьмий вірші. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його, так що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснився Йосифові сон, він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. «Послухайте цей сон, – сказав їм Йосиф, – що мені наснилось. Ось ми посеред поля в'яжемо снопи. Несподівано мій сніп поклонився, піднявся і стоїть. Ваші снопи також повстали довкола мого снопа й поклонилися йому». Послухавши, брати його сказали: «Невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами?» Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сни та слова.
Отже, батько любить Йосипа особливо, і брати йому через це, вони це бачать, вони йому заздрять. І саме в цей період Господь починає відкривати йому ось ці сни. Але ні він сам, ні його сім'я, вони ще не розуміють, не здатні вони збагнути масштабів того, що Бог приготував для них. Хоча ці сни і викликають ще більшу неприязнь, вони стають фундаментом віри Йосипа в Господа. Далі в його житті відбувається продаж у рабство. І зрада братів не перекреслює Божої присутності. Давайте ми також зачитаємо. Буття, тридцять дев'ятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Щодо Йосифа та його ізмаїльці призв... привезли в Єгипет, і купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря єгиптянина. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що, його, що Йосиф робить, Господь виводить на добре. Тож знайшов Йосиф милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому. І той настановив його над усім своїм домом, все, що він мав, віддав у руки Йосифа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа. Господнє благословення було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Отже, коли брати продають Йосипа, то здається, що всі благословіння зруйновані. Так? Всі Божі обітниці руйнуються. І хоч він і виривається з дому, де його дійсно ненавиділи, але він потрапляє, скажімо так, в повну безпорадність, рабство в Єгипті. Але, не дивлячись на це, Бог залишається з ним. І незалежно від країни, статусу чи обставин, Божа рука дає Йосипу успіх, і навіть чужинець Потіфар, на хвилинку, який взагалі не був дотичний до Бога, до цього, він, ну, це єгиптянин, він цього не знав, і він дійсно бачить ці благословіння над Йосипом. Тож далі в житті його ми бачимо несправедливе ув'язнення, де ми бачимо, що Бог творить найбільші зміни в найтемніших місцях. Зачитаємо Буття, тридцять дев'ятий розділ, двадцятий по двадцять третій вірш.
Взявши Йосифа, господар укинув його до в'язниці, туди, де утримували в'язнів царя. Таким чином Йосиф опинився у в'язниці. Однак Господь був з Йосифом і виявив йому милість, даруючи йому прихильність з боку начальника в'язниці. Тож начальник в'язниці передав у руки Йосифа усіх ув'язнених, які були у в'язниці, і той керував усім, що там робилося. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки він передав усе в руки Йосифа, а Господь був з ним. Господь сприяв у всьому, що Йосиф чинив. Тож жінка начальника Йосипа хоче його спокусити, але так як він є чоловіком, який покладається на Господа, який е, довіряє йому, і він не піддається на це. І тому вона завдяки обману підставляє його і, схопивши його одяг, здійнявши крик, це все чує Потифар, і, тобто начальник Йосипа, бачить це, і він запроторює його до в'язниці. Більшість на його місці вже б давно б, ну, вже б давно б здалися, що, ну, чому ж, чому ж так стається? І здавалось би, ну де ж тут Божий план? Але він усвідомлює, що Божа присутність не залежить від обставин, від стін чи статусу, і Бог є з ним в темряві і вночі. Далі в житті Йосипа відбувається піднесення до влади. Бог підіймає тоді, коли людина до цього готова. Зачитаємо Буття, сорок перший розділ, з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш. Фараон сказав до Йосифа: «Я бачив сновидіння, і немає нікого, хто би міг його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараонові: «Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона». Тож після років приниження Бог підводить його до цієї певного місця впливу, де він може врятувати народи. Та важливо ще те, що він не привласнює собі ось ці тлумачення цих снів. Він відкрито визнає Божу дію. І цим же він виявляє пряму залежність від Господа. Далі в його житті відбувається примирення з братами, і Божий план зцілює те, що люди зруйнували. <clears throat> Зачитаємо п'ятдесятий розділ Буття з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш.
Та Йосиф промовив до них: «Не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро. Аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ, тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей». Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Ось тут ми вже яскраво можемо, скажімо так, нарешті бачити певні дивіденди Божого плану. Примирення стає кульмінацією, і зло братів, яке мало б погубити Йосипа, воно стає засобом спасіння їх самих і багатьох народів. Отож, останні роки. Віра, яка дивиться далі за межі життя. Прочитаємо п'ятдесятий розділ Буття з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий. <clears throat> Як же брати Йосифа усвідомили, що їхній батько помер, то сказали: а що як Йосиф затаїв на нас зло і захоче відплатити нам за все лихо, яке ми йому заподіяли? Тому вони послали сказати Йосифові: твій батько перед своєю смертю заповів, кажучи: так скажіть Йосифові, <clears throat> прости злочин твоїх братів та їхній гріх, оскільки вони дійсно заподіяли тобі зло. Тому тепер прости провину слуг Бога твого батька. Йосиф плакав, коли йому це говорили. Тож його брати особисто підійшли до Йосифа, впали перед ним до лілиць і сказали: ось ми, твої слуги. Та Йосиф промовив до них: не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Прийшов час, і Йосиф сказав своїм братам: я вмираю, але Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову. І Йосиф взяв від синів Ізраїля клятву, кажучи: Бог неодмінно відвідає вас, а ви заберете звідси мої кості. Отже, Йосип доживає до глибокої старості, бачачи зростання Ізраїля в Єгипті, але його серце не в Єгипті. Він живе Божими обітницями, які про землю, яку Бог обіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову. І навіть перед смертю він залишається покірним Господу. Його життя завершується тією ж довірою, з якою воно і починалося. Тож підсумок цієї історії. У Йосипа не було в планах прожити так його життя. В його планах було стати намісником, намісником його батька, всім нам відомого патріарха. Але в Бога був свій план відносно Йосипа. І давайте ще раз ми пригадаємо текст послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Отож, дорогі брати і сестри, якщо ми зі своєї сторони, в якій би ми ситуації не відбувалися, якщо навіть все йде не по плану, будемо залишатись вірними Господу, то Він оберне цю ситуацію на нашу перемогу. Але протилежно, якщо ми, бачачи, що щось іде не так, будемо дратуватись, злитись, пручатись, то тим самим ми будемо обмежувати можливості Господа. Дуже важливо, щоб ми, як Йосип, були вірні Господу всьому, і нехай Він благословить і допоможе нам завжди триматися за Його сильну руку. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Тато, ми вдячні Тобі, Господь, за сьогоднішній вечір, за те, що ми всі сьогодні могли сюди прийти. Господь, дякую Тобі за цю можливість, яку Ти дав мені сьогодні тут бути. Господь, я дякую за те, що Ти знайшов мене в цьому грішному світі, і зараз я є тут. Господь, будь ласка, поблагослови всіх тих, хто сьогодні сюди не зміг прийти, Господь, і допоможи нам завжди довіряти Тобі, незважаючи на ті ситуації, які відбуваються в нашому житті, що навіть коли все йде не так, як ми цього хочемо, Господь, то в Тебе є великий Божий план. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти любиш нас і будь за все прославлений, як єдиний Отець Небесний, Син, Дух Святий, на віки віків. Амінь.